Всім привіт, з вами я, і сьогодні будемо грати в... А, як воно там називається? А, ладно, байдуже. Ну, коротше, в цій грі треба зібрати свій так званий акваріум. Е, але риби можуть бути і великі, і рідкісні. От як дівчинки напроти, там дві акули з якоюсь мутацією, що дуже, не знаю, лякає. А зараз ми тут, ну, але ми можемо взяти обичну вудочку, яка не дає особливих риб, тобто, ну, щось рідкісне в ній виловити неможливо. Але що ж, наше у нас нема вибору, тому що іншу вудочку поки що на наш счёт ми не можемо взяти. Тому що треба трохи риб попродавати, трохи риб взяти до себе в акваріум. Трохи це мені нагадує Grow a Garden, але це по-іншому. Отак. Зараз ми продаємо риб, яких ми вже зловили, і надію, що получимо нужні гроші для того, щоб купити лучшу вудочку, але яка стоїть, до речі, десять тисяч. Але ми її купили, бо в нас хватило. Але все-таки вона не дуже хороша, все-таки, її можна включити, ну, дуже рідко тобі може випасти rare, як максимум rare. А так то буде uncommon і common. Отак. Але все це uncommon і common можна продати. І оця дівчинка Румі, вона мені скільки всякої всячини подарила. Вообще, скільки подарунків, ну це так приємно, так що запам'ятайте як, як добродушну, яка мені, не тільки мені, а всім людям там дарить ці. Давайте такого рідкісного до нас у наш так званий акваріум кинемо. Е, так, все, він тут плаває. Можемо ще когось. Ну так, давайте зробимо маленький обзорчик на мій акваріум. Е, такий акваріум, звісно, більший за мене. І от цього нам треба ще кинути. І медузку, звісно ж. Ну і цей доволі великий, тому продавати його ніяк. Ну і цей чогось він тільки заморожений, але він живий, як бачите. Ну, це така мутація, типа. Щоправда, дуже дивна. Так, це моя подруга, кстати, вона зараз з нами грає. Давайте їм, їй дамо таку рибку. Таку маленьку. О, що ж, вона теж тільки но зайшла в цю ігру, так що я думаю, це нормально. Ну, я ж сама ще тут новачок, а більшість таких рідкісних риб мені подарила ота Румі. Кстати, в, саме в той Румі такі акули.
Які навіть в акваріумі не поміщаються. І це, кстати, акваріум моєї подруги. Ось, давайте зробимо обзорчик. Повикрадаємо її рибок. Ні, а що, прикольно. День перший. Жду, поки вона мене замітить. Хм, Буду так чатувати така, типу. Ну ладно, потім дождуся. А, виявляється, лучше у мене закінчилось використання. Я їй сказала, що я її риб поїла, коротше. Вона сказала, що ти брешеш. Ну, коротше, лучша удочка. Прям хороша удочка, вона стоїть двісті тисяч. А, кстати, всі удочки обмежені, вони е, лише на п'ять використань, потім їх заново треба купляти. Якось дуже хитро. О, такий великий, на що його продавати? А давайте я не буду продавати, дивіться, який, який красавець. Пускаємо його в наш акваріум. Во, хай плаває там. Правда, чого він заморожений, цікаво. Ну ладно, це вже не важливо. І ще я хочу попробувати своїми рибками. І оцього положимо, ну і цього маленького. А, ні, не положимо. <laughs> Я забула, що їх будемо. Ну, таких нам треба продати. А, а з хороших ми положимо прям хороших-хороших в акваріум. Зараз ми разом, з- разом з нею ловимо. У медузу мені подарила Тарумі, а це я сама зловила. Вона написала, що значить звичайна риба. Ну я не можу об'яснити, що це значить, тому що я сама не знаю, що це значить. Вона написала вау, я написала списи. Отак. Ем, вона, вона, ло- вона ловить рибу в воді. Вона мені щось таке дала, що важить аж двісті кілограмів, але я не бачу щось такого великого, що важить двісті кілограмів. Хіба медуза важить двісті кілограмів? <gasps> Акваріум заповнен десять, а як його поповнить? А як його поповнить? І тут мені моя подруга написала, а як поп- а як видалити якусь рибу з акваріуму, як я- забрати якусь рибу з акваріуму. Я написала, що я сама не знаю як. А тепер будемо вчитися, коротше. Так, я нажимаю на всі кнопочки. О, я навчилась. Ось все, вот. От тако треба.
Отпускаємо їх на волю. А, медуза, виявляється, це рідкісний? Ого. А я їй написала тут, нажми на My Fish, нажми на ту, кого хочу брати, і там буде удалить. Так. Дивіться, ці акули такі великі, що вони в акваріум не поміщаються. Ну, ми пригнули до них, так, вони нас їсти не хочуть. М. Добренькі акули. Ну, не смачні маю на виду. А добрі, ем, якось так. Зараз заповняємо наш аккаунт. Ой, який аккаунт? Ну, по ідеї так. Цим відео ми заповняємо свій аккаунт. Але я хотіла сказати акваріум новими рибками, ще кращими. Звісно ж, рибок я не порівнюю, всі красиві. <laughs> Нікого не обідить хочу. Так, це, кстати, моя підписниця, вона теж зайшла до мене, але нічого не пише. Так, дивіться, я хочу купити. Дивіться, в мене хватило, я нарешті купила прям, прям цю вау вудочку. Надіюсь, мені попадеться щось рідкісне, оскільки я купила за двісті тисяч. За двісті тисяч. Uncommon. Uncommon. Так, що то мені це не подобається. О, це що таке було? Це що було? Я їй написала, кстати, звати Аня. Надіюсь, що вона не проти, що я сказала ім'я. Я їй показую свого восьминога. О как. Ну, така реакція приблизно і в мене в голові, о как. Е, якось я її подозріваю. Ну, ладно, давайте йдемо. Фіасі. Я написала муги, це типа як гу, тільки не знаю. Вот, давайте. Е, нашого восьминогика. Ви чо, він більший за мене, я вже в шокі, що мені таке попалося. Треба було зразу купляти. Купляти супер вудочку. Ну, можна і так сказати, так же ж? Ну все, йди, наш восьминог. Та він там більший за весь акваріум. О, може, лише буде такий уловчик, чи не так? О, кстати, гляньте, куди вона запливла. Ем, далеченько запливла, далеченько. Е, о как? Вона стоїть на, на, на підлозі, на піску під водою. А, а чо мене з води викидає? Ні, ну логічно. Ну ладно, давайте далі рибалить. Мені здається, вона АФК.
Ну, давайте далі. О, rare. А, ну да, це отой. Е, як він називається? Скат? <laughs> Так, ну, виглядить як він, я не знаю, що це. Хто це точніше. Вона, походу, A F K, мені кажеться. Ну нічого. Зараз ми продамо більшість. Ну, всіх продамо, коротше. Заробили ми. Е, тепер у нас триста двадцять три тисячі, і ми купляємо ще одну таку хорошеньку вудочку і вкидуємо її. Ми продали весь свій інвентар, але в акваріумі, не переживайте, всі остались. Так, uncommon у мене вже багато, так що. О, epic! Epic, це що таке? Це якийсь. А, давайте, ну ми ж маємо це провірити. Щас доловимо всіх і, звісно ж, підемо провіряти. Ну. Ага. Так, давайте до акваріума. Так, не це. Не знаю, що там таке. О, кстати, оця риба, вона з мутацією такою, вона типу світиться. І нам треба її положити. Блін. Нужно опять. е, Що у нас тільки десять получається? Поміщається. Так, давайте вкинемо нашу рибку. Таку рідкісну. І ще щось таке, що там, що там було написано ре. О-го-го-го. Який ще й з мутацією такою. Ого. Ну, прикольно, конечно. І, кстати, цей. <laughs> Цей восьминіг, коротше, він нам приносить сто доларів в секунду. Ну, не сто доларів, але, ну, сто чогось. Ну, а на сьогодні все. Всі мої риби кажуть вам па-па. Е, і до скорих зустріч. Підписуйтесь і поставте лайкосик, це ж не важко. Па-па!